Доброго осіннього ранку тобі. Сьогодні вийшло таке бажання в мене, прокинувшись, поділитись з тобою тим, що мені прийшло на мій розум уночі. Був дуже така цікава ніч, дуже сильні енергетичні якісь загрузки. І прийшло така тема стосовно розуму. Коли наш розум, він для нас друг, а коли він для нас найгірший ворог. Зараз дуже багато людей, котрі прокидаються, точніше, не люди, котрі прокидаються, а свідомість, котра прокидається у людях. І коли ця свідомість прокидається у людях, у тобі, наприклад, ну, тобто можна це назвати духом. Коли дух прокидається у людині, то чим, скажімо так, сильніше ти оцей дух через себе пропускаєш, тим важче якось взагалі щось якось там розумом описувати і передавати це сюди у світ. Я думаю, той, хто це проживає, проживав, він це розуміє, що це такі стани, котрі дуже буває на початку складно якось інтегрувати взагалі в життя. Бо те, що ти відчуваєш, те, що є в тобі, воно настільки за краєм того, що можна виразити словами, та по суті в тебе і слова ніякі можуть не йти, бо ти знаходишся, в якійсь просто тотальній нірвані, можна так це назвати. І от хочеться сказати, що якраз коли ми знаходимось у стані звичайному, тобто ми утотожнюємо себе з нашим розумом. Ми думаємо, що наш розум – це і є ми. Тобто наші думки, наші ідеї, наші якісь судження себе, інших людей – це ми. Це от така наша збірка, і Вона нам або подобається, або ні. Ми або дуже круті, кайфуємо від себе, або нам дуже неприємно від себе, від того, що у нас виходить або не виходить. Це такі дві крайності. І вони завжди будуть, бо це рівень мислення. Це я є моє мислення. В такому випадку людина застряє в тому, що вона тільки мислить і не виходить у простір ширше. Бо тільки знаходячись у мисленні, дуже важко вийти в якийсь стан чогось нового. Тобто те, що ти в себе заклав, ті ідеї, ті концепції, ті якісь програми, все це і будеш ти. І якщо ти цим проживаєш, це буде як коло. Тобто чогось нового дуже сильно ти туди не затягнеш. Навіть якщо ти будеш якусь нову інформацію в себе вкладати, вона буде тільки в тебе на рівні мозку. Ти будеш тільки розуміти, але ти не будеш це проживати, ти не будеш це інтегрувати в життя, ти не будеш цього жити. По суті, ти не будеш цим. І, звичайно, коли ти проживаєш життя тільки через розум, це дуже обмежений спосіб життя. Він, по суті, завжди веде нас до страждань, навіть якщо у нас в цьому мисленні є якийсь успіх у житті. Бо мислення, воно так влаштоване, це така дьявольська структура <laughs> в якомусь сенсі. Ну, тобто, є завжди чорне-біле, є завжди якийсь вчинок, є завжди якийсь вибір, є завжди якийсь сумнів. Ну, таке життя людини. Таке життя людини, яка утотожнюється з розумом. Це одна сторона. Але є інша сторона. Коли ти виходиш у своє істинне, у свій істинний стан, коли ти не ототожнюєш себе з розумом, ідеями, мисленням, якимось сприйняттям цього світу конкретним, ти не опираєшся на якісь догми, правила, книжки, які ти прочитав, і людей, яких ти послухав. Ти можеш це використовувати, але це постійно в тебе змінюється, і ти ні за що не чіпляєшся.
Тоді, в такому випадку, ти починаєш у цій присутності, у цій тиші, у цьому духу, якби збирати найголовніше. Найголовніше – це твоя сила. Це дуже просто. Сила духу. Це те, що знали люди і проживали люди базово у стародавні часи. Люди відчували, жили з духу. Відчували, що все єдине. Відчували, що всі єдині. Відчували, як життя поєднує кожного з кожним. Як дуже просто можна отак от спілкуватись і не видумувати якісь дуже сильні придумки, щоб якось донести щось до людини, зманіпулювати, обманути. Такого не було. Бо люди були щирі. Коли ти в дусі, ну ти не можеш бути нещирим. Бо там немає тебе, твоїх ідей. Там є тільки дух. А для нього немає якогось образу. Є тільки він такий, який він є. У кожному моменті. І отут такий нюанс, що коли ти в дусі, як я й кажу, ти можеш настільки, скажімо так, з'єднуватись з цим, з цією глибиною, ну там просто немає кінця і краю. Бо в цілому все, що ти бачиш, це безкінечність. І на хвилинку ти починаєш розширюватись до безкінечності. Звичайно, це глибина, котрій немає кінця і краю. Але цю глибину якраз через оцей розум ти можеш вже якось донести словом, якимось творчим проявленням, записати пісню, створити якийсь вірш, намалювати картину, створити якусь геніальну станцію, яка буде допомагати людям, наприклад, там, я не знаю, заряджати свої пристрої якось по-новітньому, або щось створити для екології, або якийсь крутий винахід. Ну, все залежить від того, що в тебе більш виходить, що тобі більш ближче. Тобі як оцьому духу. І тоді якраз розум буде необхідний як інструмент для того, щоб це все красиво донести, створити, привнести у цей світ. Тобто виразити свою глибину якось. Якось так, щоб це дійсно було, ну, хоча б приближено до того, що ти відчуваєш внутрішньо, з чого ти живеш. Свою правду, свою істину, свою глибину і свої відчуття. Тоді це проводиться у світ через розум, бо це, ну, по суті, є наш інструмент. Саме розумом ми творимо цю реальність. Але не навпаки, коли ми є розум, котрий у своїй клітці сам собою веде якусь війну. Тобто его веде війну саме з собою. І от коли розум стає інструментом, він як провідник. Провідник у цей світ чогось прекрасного, якоїсь краси, чогось новітнього, якоїсь творчості, чогось, що, по суті, дух. Я на секундочку хочу прерватись. Чи ви це чуєте, чи ви це бачите? Там у нас пташка. Ви, напевно, не бачите. І не чуєте. І вона вже сховалася. Ну, добре. Так от, дух він не проявлений. Він просто вічна присутність, котра є. Але форма наша, так, тіло це як інструмент, це як провідник, коли ми збираємо цю увагу через форму, якось красиво її видаємо. Ну, красиво або не красиво, це вже кожному як. Моє бачення світу, що все повинно бути красиво. Краса повинна бути у чому б то не було. Світ повинен бути красивим. І я розумію, красивий світ – це якась суб'єктивна історія, у кожного він свій красивий. Але все ж таки Кожен повинен виражати свою красу, не борючись, не намагаючись змінити те, що створив інший, а створювати свою красу. І тоді все залежить від того масштабу. Конкретно твій світ, він буде виглядати так, як ти того бажаєш. Тобто це будуть рівно ті налаштування, ті внутрішні еманації, які ти бачиш у себе отам, у глибині. І розум отут буде найкращим для тебе другом. Але у першому, скажімо так, моменті розум буде для тебе найпросто гіршим <laughs> ворогом, бо він буде робити все, щоб, по суті, зробити твоє життя нещасливим. Але справа тільки в твоїй увазі. Якщо твоя увага в тому, що ти є твій розум, ти проживаєш перший варіант. Якщо ж ти свою увагу виводиш на те, що є ти насправді, тоді він твій найкращий друг, і життя з розумом стає не тільки щасливим просто від того, що ти є, але ще й стає дуже красивим, як втілення і проявлення оцього розуму, як інструменту творця.